Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли в Скібіді Toilet Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімас, що хочеться сказати? Диви, диви, просто нажми на мене, подивись, що в мене є.
Так, а ну, а ну, чекай, чекай. Шо? Де ти його взяв?
<laughs> Я його сьогодні купив.
У тебе ультимейт?
<laughs> Да.
Обалдеть! Я думав уже, що ти в топ попав, думаю, а як, а коли, чого, я не знаю. <laughs>
<laughs> Ні, в топ, на жаль, я ще не попав, бо я в нього подивився і дивлюсь, тут вообще що? Вообще повний. Диви, сто дванадцята хвиля, топ сто.
Йоу. Це жесть, ну да, кенти там прям потужні, але з твоїм ультимейтом, мені кажеться, ми можемо, ну, тако до п'ятдесяти хвиль дойти, да? Ой, топ, точ, точніше.
<laughs> До п'ятдесяти, да, щас підемо.
<laughs>
<laughs> В общем, не знаю, до скількох ми дійдемо, але можна, в принципі, попробувати. Бо я не знаю, чи вообще з ультимейтом туди ходять, а чи може і ні. От.
А ти взагалі вже пробував його?
Да, ну я пробував, я заходив в той е, новий івент, там де яйця дають, поняв? То він, ну з ним там можна пройти, поняв?
Угу.
Бо він же ж, його фішка в тому, що він б'є тільки одну людину, поняв? Він не, не всіх б'є, а тільки одну. Він типа, ну...
А, він всього соло-таргетний, да?
Да, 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 він типа, поняв? Він класний, поняв? Но він такий дорогий, тому що їх дуже мало. <laughs>
<laughs> Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, а в цілому, я думаю, один на один годлік кращий. <laughs>
Ну. <laughs>
От, але суть не в тому. Суть в тому, що ми можемо зараз реально залетіти і спробувати пройти якомога далі. Да, Дімас, так що запригуй до мене.
Давай.
Пожди, нам надо вдвох.
Ага.
Так, Дімас, ти диви. Хе-хе-хе. Кстати, тут же ж мапу обновили. Ну, вона, в принципі, та сама, но текстурка інша.
Да, да. Ну от прям по вигляду вона стала прям, знаєш, така реально набагато атмосфернішою, гарнішою. От що прям ти точно зайшов в дуже важкий режим. Так, я зразу тако лазера сюди, да?
Да, да, чувак. Тільки... Ох, Дімас, ну я думав, його поняв не сюди, а десь ось сюди.
Да. Ну я потім переставлю.
Угу. Ну, потім, короче, розберемося. Я думаю, що... Хе-хе, я думаю, що ми дійдемо все рівно супер далеко. Мені би ще тільки примостити кудись, де б я можу цього ультимейта плюс-мінус поставити. І було б дуже класно, якби він ще разом з цим всім був біля діджея. Тому що, короче, у нього Д П С сто сімдесят тисяч, а разом з діджеєм двісті п'ятнадцять.
Скільки?
двісті п'ятнадцять.
двісті п'ятнадцять. Жесть! Хо-хо-хо. Це вообще це...
Це...
<laughs> Це не то, що прям дуже багато, це реально, це якісь такі, ну, захмарні цифри, я не знаю.
Це дуже багато. А ну відійди.
<laughs> Ага.
Так, ну я отут просто пробую вмостити, ну ти знаєш, не сильно він тут хоче ставати, бо я не хочу його тут ставити, бо ми тут будемо в основному всю свою аудиторію збирати, ну всіх своїх чуваків, поняв? От.
Угу.
А його я хотів поставити десь трішки збоку, щоб він... О, лол! Його мене на лаву поставити!
Серйозно? А як так?
Та! Отут ось можна його поставити. Хе-хе.
<laughs> Баг чи фіча?
Я не знаю, ну штука класна.
<laughs>
Я подивився, туди годліка поставити не можна, а цього чувака можна. Хе-хе.
Ну, файно.
Ну. Ти прикинь, це виходить. Обалдеть. Ну, конечно, тепер тут чуваки далі доходять, бо вони його сюди ставлять. Та, знаєш, в чому фішка? Дивись. Коротше, коли ми назбираємо трошки грошей перед двадцятою хвилею, ми, я отут ось заставлю годліками все, або ти точніше заставиш, поняв? Я тобі попробую об'яснити, як їх треба Поставити.
Угу.
От ти їх поставиш всі, поняв? Отут плюс-мінус я втулю діджея, він буде доставати до цього чела. І отут ми ще все заставимо просто.
Угу. Ну зрозумів, цікава тактика.
У нас кор... У нас... Да, у нас буде все чітко. Коротше, Дімас, я тобі кажу, така тактика люта. Якщо його сюди можна... Ну його реально сюди можна поставити, він зеленим тут горить. І він буде скрізь доставати і ципками хавати, поняв?
В нього дуже велика ренжа.
Е, ну, я тобі ще скажу скільки. Е, сімдесят. Це більше, ніж у Годліка.
Хо-хо-хо, ну це да, це прям потужний радіус.
Да. Ну я поки чисто поняв, збираю бабет. Бо я, якщо його тут поставлю, він, е, поняв, в чому фішка. Він, е, ну, коротше, нікуди не достане, поняв. Його треба буде прокачати, а прокачати це вісім тисяч, це багато.
Ну, теж в цілому правильно, але я оце хочу тебе запитати, як думаєш, краще мені збирати чотири тисячі на цього лазера, чи поставити прямо зараз ще одного і прокачати за півтори?
М, постав отут, отут, отут постав. Отут ось допостав.
Прямо тут? Ага, хорошо.
Да, да, да.
Все, є таке діло.
Все, і він буде скрізь доставати, і все буде чітко. Бо ми коли з Деном грали, поняв, ну ми пробували в топ там попасти, всі діла. От, то ми як? Перший лазер у нас ставився тут, він прокачувався, потім біля нього ставився ще один, поняв? І їх тут було тупо двоє.
Угу.
А отут по дорозі, отут ось, поняв, по дорозі ми ставили всяких подарунчиків, щоб вони зупинялися, дамажили їх, поняв, і тратили на це свій час.
Добре, зрозумів. Ага, то значить мені своїх подаруночків теж треба було десь тако плюс-мінус по дорозі ставити, да?
Ну, да, да, це ж ти поняв. Я щас тобі потихеньку об'яснюю, а ти потім будеш знати і, можливо, ми ще і з тобою в топ попадемо.
<laughs> Ну це теж було б дуже файно. Був би й в мене ультимейт.
Ну. <laughs> Прикинь, я на свого збирав, чорт наскільки, а тут тако бенц, бенц, топ сразу один, другий, третій.
Ну.
І сразу купа всього. Одне єдине, що я тільки Клокмена не взяв. Ну і він нам не треба, я думаю.
Та в цілому, я думаю, лазери ж теж замідляють. Вони дуже теж непогані юніти.
Да, ну в Клокмена є свій прикол все-таки.
Не поспориш.
І тут, Дімас, нам треба вже автоскіп вимкнути, поняв? Тобі треба баблет.
Да, не хватає трошки.
От, нам уже треба без автоскіпа щас, тому що трошки складно. І потім, от твій цей теж за півтори прокачаний, цей теж, цей тут чуть-чуть підкачав, нормально. Ось щас ми без автоскіпа, нам треба з цими чуваками розібратись для початку, поняв? От, з цією всією групою. Ми з нею розбираємося. Потім у нас починається вісімнадцята хвиля, ми там теж з усіма розбираємося. Потім на дев'ятнадцятій ми з усіма розбираємося. І поки з двадцятої хвилі тільки почнуть виходити, тобі треба поставити годліків. Отут ось до, по цій полосі.
Он воно як.
Да, от, на цих ти можеш не переживати, тут наші лазери можуть, ну, твої лазери можуть все бити, це нормально. Вони потужні, тому поки що твоя задача підзбирати грошей.
Чекай, чотири годлік?
Ну, десь, да, чотири.
чотири годліка — це дванадцять тисяч. дванадцять тисяч, да, треба дванадцять тисяч зразу мати. Угу, записав.
Да, їх можна не вкачувати, їх головне просто всіх поставити. Бо в нас тут ось трохи, я бачу, проблеми, і із-за того, що в нас був автоскіп. Бо я би хотів годліків поставити, ну я думав їх ставити, але тоді мені ще й ультимейта наставити. Коротше, це дуже багато грошей треба, поняв?
Да.
Бо ультимейта ще й підкачати треба, коротше, купа, купа, купа роботи. І, кстати, я тепер не знаю, чи оці лазери наші розберуться з оцими перцями.
М, халепа, тут Так, тут два кента по сорок чотири тисячі, так, це потужно.
Ну да.
І ще малих купа.
Ще в одного там двадцять п'ять, коротше, ну тут багатенько, бач, назбиралось.
Да.
А до двадцяти годліків треба поставити. Блін, бо буде погано, якщо вони подоходять, бо їх тут дуже багато.
Я можу потратити ще шістсот баксів, поставити отаких два лазера і по разочку вкачати.
М-м, ну диви, вони вроді. Блін, ну треба, мабуть, ставити, Дім.
Поняв?
Мабуть, надо. Так, а ну, пробуємо, да? Ні?
А лі- ліміт, ліміт досягнув ліміту.
В смысле, в тебе юнітів уже п'ятнадцять?
Ні-ні, ліміту по грінлазерам чотири штуки.
А, їх можна чотири поставити. Нам зараз базу снесуть, Дім.
Ну, походу, все.
Нам снесли. <laughs> Нормальна з нас тактика, Дім.
Да, імба тактика.
<laughs>
<laughs> Шок, без реєстрації дивитися онлайн без реклами.
Ага. Так, Дімас, дивись, у мене є шістнадцять тисяч, у нас вісімнадцята хвиля, і в принципі я можу виставити по секретній методиці годліки. Якщо я не помиляюсь, це робиться плюс-мінус ось так, але я вже давно цього не робив, то <laughs> хе-хе, можуть бути певні проблеми. Але вроді як, вроді як це робиться ось ось так.
<laughs> Обалдеть, диви, черенго з таких типів в смокінгу.
Хе-хе-хе. Ну. І прикол в тому, що якби я поставив спочатку першого, він би пошевелився, я би всіх остальних уже так поставити не зміг би. Поняв?
Обалдеть, це геніально.
Да, ну я піддивився десь там, я не помню, да? <laughs>
<laughs> Жук.
Ну. Але зато тепер можна просто сидіти на повному автоскіпі і ні за що не паритись. Сидіти, прокачувати своїх подарків. Годліків, звісно, якщо нема ультимейта, то треба вкачувати ось цього першого, щоб він доставав ось до сюди і дамажив. От, але я вкачувати то не буду, тому що мені, ну, чесно кажучи, ліньки. Та я хочу прокачати чуваків, які дають гроші. А після того, що хочу ультимейта поставити, не зря я його купляв.
Ну, ну мені прям дуже цікаво подивитися на нього. А він коли прокачується, в нього теж міняється його зовнішній вигляд?
Ну, чуть-чуть.
Я ж його геть і ніколи не бачив.
Да? Ну я теж, якщо чесно, до сьогоднішнього дня.
Ну да.
<laughs> Блін, паразит сидить на моєму цьому. А, він вкачаний. А на цьому, значить, сидить. А цей теж вкачаний. Ладно, значить, можна вкачувати подарків. І останній ось мій подарок ще за шість вкачаю і потім поставлю просто ультимейта. Ось диви, бач, він зайшов в зону годліків, і ці зараз почнуть його трошечки дамажити.
І все, його тупо зараз сожруть.
Да, я щас тільки цього ще за трьошку вкачаю, щоб все було чікі-пуки. Бо вони ще не сильно його дамажать. Хотілося б більше, але щоб було більше, треба їх прокачувати потрошки.
А дрона мені треба буде ставити мого?
Да, да, потім ось тут, десь плюс-мінус.
А, хорошо.
Ну там під діджея воно все ставиться, поняв? Ось ставиться тако діджей плюс-мінус, я ось щас разик качав, щоб було чітко. Потім ось до сюди десь стулю ультимейта він уже почав бити, диви, Дімас!
У-ху-ху-ху!
Ха-ха! І за вісім його відразу тако вкачаю, щоб він уже й головою бив.
Обалдеть, диви!
Да, він жирний, чувак.
Він прям в прямому сенсі того слова хаває їх, диви.
Да. Ну і потім я трошки підкачаю, бо щас треба годліків, бо вони б'ють по радіусу. Але, блін, одинадцять тисяч є, я оце думаю, може все-таки його підкачати. Ну він буде дуже сильний, коли за двадцять вкачаєш. Ну, але я його вкачаю поки за дванадцять. Так, і ти, Дімас, коли годліків будеш ставити?
Я поставив тобі туди дрона і зараз тепер буду ставити годліків. Ось сюди диви.
Треба, треба, Дімас. Да-да-да, отут по цій стіні виставляй.
І сюди диви. Як же ж вони там хорошо влазять, ну?
Да, да, тут все для них зроблено. Все для них, Дімас, все для них. Ультимейт у мене чуть-чуть підкачаний. І коли Вкачаю за двадцять тисяч, у нього ренжа збільшиться на двадцять п'ять, і він буде ще й хавати їх.
Обалдеть.
Кидать ципки і хавати, поняв? Я оце тільки боюсь, напевно, діджей тут не буде до нього доставати.
Ну, будемо надіятись, принаймні.
Да, або я б його продав поки і передвинув. Ну, поки він не сильно ще <laughs> дорого коштує мені. <laughs>
Ну, в цілому, да.
Я би такого ось підкачав діджея. Плюс-мінус бачив, скільки він буде ось доставати. Я вже бачу, як він буде доставати цей діджей. І тут, звісно, хотілося б зараз його передвинути. Якщо його, звісно, можна буде там поставити, бо це ще теж питання риторичне. Так. Оба. Оба! Дімас! Він під бонусом!
Все, супер, супер. <laughs>
<laughs> Хорошо! Трошки, звісно, грошей просадив із-за цього, але нічого страшного.
Та ми ще заробимо купу бабок.
Да, ще буде купа бабла. Так, тебе за десять підкачати, та й годліків можна сидіти і далі прокачувати. Але хочеться щас ультимейта вкачати тако, щоб він поняв, міг притягувати.
А він ще й притягує їх.
Да, да, ну типа прикинь, у нього великий радіус, ось тут їде бос, диви, диви, дивись, диви до мене. Ось, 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 тут їде бос, поняв?
Ага, да.
У нього хп там осталось е, не так багато. Цей взяв його, притягнув, почав їсти, поняв? І всі годліки по ньому б'ють.
<laughs> Ну це прям да, це прям імба потужно.
Да. Оце так відбувається все. Так що, чувак, надо щас ще мені дев'ять тисяч. О, ще п'ятсот кемів. О, сто, сто коїнів. Все, я прокачав за двадцять. Диви!
Диви.
Диви, диви, диви! <laughs> І з'їв, поняв?
<laughs> Диви, диви.
<laughs> І його можна просто взяти, поняв? І коли виходить бос, виставляти на найсильнішого. І він тупо буде притягувати боса, а коли він його хаває, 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 перестає їсти, то бос тепається на те місце, де його забрали, поняв?
Ага.
І, коротше, це дуже-дуже класна методика, поняв? Дуже класна.
Обалдеть, вообще.
Да. Якщо все правильно виставляти і все робити чітко, то тут ще дуже дико буде все. От, але поки що я, звісно, прокачую Годліка, ну і всіх остальних потихеньку, тому що нам треба трошки більше сили. Бо цей чувак, звісно, вицепляє і хаває, але треба ще й демедж.
<laughs> Ну він прям нормально робить, диви, він зразу там двох бере, хаває через те, що вони один одного беруть в руки.
Угу.
Він зразу двох того бере. Ам-ням-ням-ням.
Да, да. І це ж круто. А діджей його бустить, поняв? Бо так би в нього був е, кулдаун одна секунда, а в нього зараз нуль сімдесят п'ять.
Це жесть. У мене просто немає слів.
Да.
Тебе зараз бачив би моє лице і мої очі, як, які таращаться в монітор. <laughs>
<laughs> Ну він класний, він здоровий, диви, він за Годліка в два рази більший.
Ну да, він прям такий дядько-дядько.
Ну це круто, що його сюди можна поставити. Якби його сюди не можна було поставити, то я навіть не знаю, яку тактику можна було б придумати, поняв? А так це дуже круто. Бо це щас, поняв, не сильно видно, як він жорстко б'є. А коли, короче, буде цей, коли уже ми будемо без автоскіпа грати, поняв? На хвилі там шістдесят і так далі, то там уже прям буде чітко видно, як він жорстко вале. Бо вони тільки всі будуть виходити, і він потихеньку їх буде до себе стягувати, сразу хавати, поняв? Туди-сюди двісті тисяч демеджа буде. Це ж не хило. Ось я поняв, гліч супер бистро там, наприклад, буде бігти, а він візьме його до себе в рота і почне жувати. Це ж жорстко. Ось він його взяв, диви, хапанув, хапанув. <laughs> Диви, диви, диви. <laughs> Отпустив.
Жесть.
А його можна щас виставити на найсильнішого. І все, і щас буде витягувати. А вже не буде витягувати, тому що діджей вже мало хп має. Ну його вже й з'їли.
Хана Жорику.
Угу. В тому й то фішка, Дімас. В тому й то Фішка. Хочу сорок тисяч нафармити, щоб його прокачати, поняв? І в нього радіус ще на десять більший стане. І ми вообще будемо так валити.
Ну і там і демеджа плюс дев'яносто тисяч зразу за прокачку. Це вообще, це що таке?
Да. І ще до цих дев'яноста двадцять п'ять відсотків добавиться. А із-за того, що цифри великі, то буст капець як дамаже, поняв?
Це обалдеть.
О, прокачав. Диви, диви, який, <laughs> який демедж у нього.
О!
<laughs> Обалдеть.
У нього така ще коса ззаді появилася, така прям двостороння, обалденна.
Да. Ну він ще жорсткий тип. Оце аби його ще зробили, щоб він по радіусу бив, чувак. Та! Все. Це був би. Ну, це і так самий сильний юніт, но це було би вообще, ну, тако сносно жорстко. Диви, воно хапанув чувака і сожрав його. <laughs> І він так кожного, поняв?
<laughs> Це жесть. Просто зразу за одну тичку буквально.
І йому тупо байдуже. Да. Ну, проблема в тому, що він дуже здоровий і дуже складно попробувати ще одного поставити, поняв? Можна, звісно, але під буст діджея вообще вже нереально такого поставити, поняв?
Ну да.
Це вже все. Тому такий буде тільки один.
А я ось до тут можу ставити годліка?
Або. Де?
Отут десь. Отут.
А, то ти скрізь тут можеш ставити, якщо він стає.
Да? Ну я ж не знаю, просто може у тебе там подак такий ще щось туди стає.
Конечно. Ні, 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 ти вже можеш виставляти як хочеш. Головне, щоб їх чим більше вмостилось.
Угу, все, поняв.
І чим більше їх вмощується, тим, Дімас, крутіше. Він воно хапанув, диви. Я не можу нарадіти, диви. Вообще шок. А раніше, поняв, це ще його пофіксили. Раніше він міг хапати не одного і хавати. А раніше він хапав сразу трьох, чотирьох, поняв?
Обалдеть, та це ж яка імба тоді ще й була.
Да, це було дуже жорстко.
Ну, оцей ультимейт, як я вважаю, як нагорода за те, що ти попав в, в топ, вообще прям суперська, ні?
Да, ну чувак, прикинь, ти типа старався, потів, а тобі таку юніта бомбезного дали, з яким ти можеш проходити ще далі.
Ну, та там щастя повні труси мають бути. <laughs>
Конечно, конечно. Але в тому і фішка, поняв, що якщо ти от в топ не попав, да, перший раз, коли його видавали, то другий раз уже в топ попасти дуже складно, бо він все-таки сильний. Бо типа уже всі чуваки, які в топ попали, вони захотіли ще раз попасти, ще раз получить такого.
Тоже правда, тоже правда.
А радіус його який, да?
Та вообще лють, я не знаю.
Це прикинь, як він сейвить може. У тебе ось чуваки до бази доходять, диви, ось тут ось. Ось чуваки доходять до бази, він взяв, хапанув його туди, поняв? І його знову всі дамажать.
<laughs> Ну да.
Ну там певних кілька секунд, поняв?
Той сейв. Да, і він же ж потім знов його хапане.
Ну, якщо встигне, то да. Тому це неймовірно класний юніт, я вважаю. Але йому треба мати пару якусь, поняв? Типа годліків, там, хайперів, отаке. Без них він в соло, ну, не такий сильний.
Ну, тоже да.
Прикинь, Дімас, шістдесят два ми все рівно на автоскіпі сидим, чилим собі, хе-хе.
<laughs> Та я це думаю, може піти собі хоч їсти насипати, чаю заварити. <laughs>
Ну а що, диви, як він так легко ставиться. <gasps> Чувак, його ще воно отут поставить.
Да?
Да.
А може це така фішка, типу?
Ну я не знаю, це ще з ума зійти. Якась цікава фішка, його ось отут вона поставить, ось. Він там нам не сильно надо, нам би десь його. Може отако тут?
Хе-хе-хе.
Обалдеть, диви. <laughs> Найшов лазейку.
Хе-хе-хе. Хай буде. М.
Ну, я під оцей твій буст уже вообще по фулу запихнув годліків.
Це ж крутяк, чувак.
Мені вже нема куди ставити, а гроші збираються. Гроші просто збираються, тратити нема куди.
І тупо вицепляє воно чуваків, хаває їх. І в чому прикол, що він поки їх хаває, він дамаже немало. Так він ще й е, це о, потім на місце ставить, там де взяв.
Ну, ну це прям реально імба. Він мені так подобається.
Мені цікаво, наскільки далеко ми дійдемо, якщо будемо чисто на full автоскіпі сидіти.
Можемо провірити заодно.
Та, мені реально цікаво, бо ми вже, ну, далеко дійшли на full автоскіпі. Е, Дімас, гліч, диви!
<gasps> Да полетів! А як він так пролетів?
Е, диви, його не хапанули!
<laughs>
<laughs> шістдесят дев'ять хвиль, бо гліча тупо забули. <laughs>
Це жесть! Малий такий комарик пробіг, да? Тако.
Да, прикинь, скажи.
Обалдеть.
І от гамнюк. Ну, нічого страшного, зато я щось в івент пасі тут попроходив, два коінбуста, два кейса мені дали, екбуст якийсь. Кстати, який в тебе тір уже, бо в мене ось тридцять перший, я вже забрав винагороду за нього.
Ма тільки одинадцятий.
Та ти нубас.
<laughs> Ну я просто не сидів, не фармив. Надо буде цим зайнятися.
А може ми сьогодні вдачливі, може ми десять патрік кейсів відкриємо тако. Подивимося, може щось випаде.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ага.
Оба, оба, ні, без клевермена.
Аж три, аж три, чувак.
<laughs> І всі ункомани.
<laughs>
А, ну да, тут же ж тільки ункомана, бо клевер не може випасти. <laughs> Я щось забувся. Ну, в общем, Дімас, як ти вообще оцей юніт?
Обалденний, жесть, який обалденний. Ну, ти знаєш, хочеться сказати тобі вітаю з покупочкою. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую. Хух, народ, ну якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Дімаса, ставте вподобайки. Всім пока!
Всім па-па!